Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас сьогодні більш-менш добра погода така, сонечко. І нарешті настав час, я буду наводити порядки на терасі. Уже буду наводити порядки. Я не так давно тут наводив порядки Вітя. Це ще мені мусор винести. А де твої шльопики? Іди там шукай в хаті, Єфрем. Угу. Ось так у нас вона зараз виглядає. А, все в пилюці, тому що були це холодно, холода такі, що я не хотіла вмочити руки, на дворі це все мить. А зараз гарна погода, і я зараз тут понавожу порядки. Ну що, приступаємо. Ну що, я вже розпочинаю все прибирати. Для початку я все, що куди порозложую, що можна в кладовку, у нас там є такі двері, що взагалі винести, щоб потім мені було місце звільнити, її взагалі просто помить стіни, поприбирати все, позамітати. Збираю, звичайно ж, іграшки, дитина гралася. Я скажу, на цій терасі дуже в нас буває нароблять пилюка, що перший поверх, листя летить, хоч витирай, не витирай. Ну, але вже коли ти наведеш геть такий файний порядок, який хочеш ти, ти будеш його частіше витирати. А я думаю ще, що це в нас було холодно і не хотілося взагалі виходити на її. Ми ще її не користувалися так цього року, геть прям, щоб там посидіти, просто відпочити. Ні, не було в нас такого. І скажу, наносилося це все, тому що ну, немає в нас гаража, немає де куди а, при... поставити ті речі різні, щоб було місце. Тому буває, коли спішиш, щось прибираєш в квартирі, винесла на терасу, потім приберу, потім десь поставлю. Цього ковра я не викидаю. Цей коврик від там, де перед диваном у нас він лежав, я поміняла, я його постираю і потім я знайду йому місце в квартирі. Просто він вже був такий, що треба його стирати <laughs> дуже. А, тому як легко дивитися, <laughs> коли хтось робить і коли ще пришвидшене відео, то воно так здається швидко. Але я це все прибирала годин дві-три, поки помила, поки застелила. А ще поїхала потім в магазин. Ну, але зате я вже дуже була задоволена результатом. Дочекайтеся, будь ласка, кінця, я покажу вам весь результат, що я зробила. Далі починаю мити все. Я вже майже все повиносила. Дивіться, це мені Яків приніс із школи на День мами і зробив таку відкритку. Я дуже була рада, мені було приємно. Коли дитина щось робить для тебе, старається, це, це приємно.
І Єфрем тут прийшов мені допомагати витирати все, дивіться, він же ж по чуть-чуть і там, і там, і ковра вже навіть тер. Такий хлопчик, ну, дуже допомагає мамі. Це так само і в хаті, в квартирі, коли я щось прибираю, то йому теж треба, особливо коли витираю, або там, щоб замести треба щось, то йому, звичайно, теж треба, щоб він допомагав. Помила я вже вікно мию якраз, але я потім а, пошкодувала, тому що його треба перемивати все одно. Потім побачите по відео і зрозумієте. Треба було вікно вже, коли я все позамітаю тоді. Ну, але я вже в кінці його перемила, вам не показувала. Я позмі-, познімала із наших стіней, що на терасі з цієї вагонки, ну, пилюку, сміття, яке там назбиралося за зиму. А зима в нас довга, майже ціла весна з весною. Тому так, замітаю це листя. Приходили до мене Суламіта з Таню, і вони: вау, скільки листя. У них воно не налітає, вони живуть на другому поверсі, і кажу вам, оце плюс цього, що не налітає листя. Але все одно я хочу жити саме на першому поверсі, тому що з дітьми це саме найзручніший варіант, особливо ще з малими. Подивіться на Єфрема, як він допомагає, вже взяв швабру мити. І подивіться, що він робить. І я не бачила собі замітай, а він вирішив <laughs> допомогти мамі помити вікно. Я вже її намочила для того, щоб трохи попротирати підлогу, можливо, стіни. Ну, а він зразу і вікно, чому ж ні? Я це вже побачила тільки на відео, коли монтувала відео. Я не могла, мені стало так смішно. Я думаю потім, чому такі якісь плями на вікні, не зрозуміла. Такий наш хлопчик. Так, ну що, дозамітую все. А не пилососила, замила, тому що листя було і тільки пилосос треба було п'ять разів чистити. Я так замила це листя і далі замітаю вже просто цю цемент. Застелила ковра, тому що тут цемент, то і діткам як гратися. Єфрем мене часто дуже грається на терасі, коли хлопці в школі, і він любить на терасі, я так буває біля дивана щось, або на терасі сама щось там мухтиму робить. А тут я вже собі організувала цілу зону відпочинку, що я можу сидіти, а він може гратися. І починаємо протирати. Зверху я вже все протерла, скільки доставала, і далі проходжусь по низах.
щоб було чисто. Все. Там вже хлопці мої поприходили з школи, то їсти, то й те, то й те. Але вони вже такі в мене самостійні, що можуть собі самі взяти, що якщо щось є їсти, пішли, взяли і все їдять. Я їх у цьому вчила, то я дуже рада, що вони самостійні. Далі витирати треба ж, звичайно, ці двері білі, які б вони не були. Все попротирала і вже навіть міняється обстановка. Уже тераса змінює свій вигляд, тому що коли ставиш те і те, то воно дуже назбирується. Це у нас, що немає гаража, оце мінус.
А я зараз заїхала швиденько в Костко купити ковра сюди. А хочу показати, який є. Мені сподобався там сірий, але він дуже світлий для нашої тераси з дітьми. Це дуже буде світло. І я пошкодую, що його взяла. І більш в мене душа лежить до цього. Цей теж буде, оці полосочки теж будуть замазуватися з Єфремом всім. Коштує сімдесят дев'ять доларів. Але це спеціально для тераси. Це буде краще. То я візьму.
Ну що, дивіться, я купила все ж таки цього ковра. І зараз уже я в такому в предвкушенні <laughs> буду його застеляти, дивитися, як він. Він такий спеціально на терасу, його буде легко замітати. Мені дуже зручно цим. І такі з дірочками чуть-чуть, що якщо якесь сміття, то воно могтиме просто впадати на низ. А там собі підняла його і попилососила, і все. Або замила. І я вже починаю розставляти все по місцях. Вирішила винести кухоньку дитячу і столика з стільчиками, Яків допомагав, щоб було дітям гратись на дворі. Тому що вже в хаті вони, ну, мало коли користуються, більшість граються на дворі. А так буде Єфрем собі, буде цікаво йому гратись на терасі, варити, їсти. Він же ж нас дуже любить це всяке. Далі я пробую поставити гарно цю лавочку таку, щоб було зручно нам сидіти. І так, і так пробувала, щоб вона підходила. Але все ж таки я знайшла варіант протерти її, звичайно. Вона дуже якісна, класна, серйозно, вона не боїться води, вона така а, не шатається, знаєте, як буває, хочеш її почіпати, щоб спробувати, як вона на, чи тримається, дуже тримається.
Ну що, показую вам терасу, що я зробила з того, що було в мене. І як вам? Мені здається, вийшло, ну, непогано, доволі файно. Я купила ось цього ковра. Він такий, так як спеціально для тераси, його буде легко замітати.
Тому я дуже рада. Не знала, попробувала, як куди поставити цю лавочку. Поставила сюди. Це теж стіл і стільці, мабуть, тимчасові. Я собі хочу все ж таки вже купити не геть такі дорогі, але спеціальну мебель на терасу. Тому що літом я люблю сюди виходить, я буває, читаю навіть собі під вечір уже, візьму якусь кавусю і сяду поп'ю на сонечку. Під вечір я це так <laughs> люблю. Тому це дуже класно. Дивіться, я не можу натішитись. Це так стало культурно, гарно, як те, як це не наша тераса, да? І дивіться, ось тут винесла сюди кухоньку, столика. Ось там ті іграшки він буде брати з собою на пісочок, в парк, на озеро. Я спеціально ще приготую якийсь ящичок для цього. Думаю, щоб було куди збирати їх. А, ну, щоб він грався. Він все одно буде тут гратися, це буде прибиратися триста п'ятдесят разів, але нічого. Ну що, дивіться, ось так. Виходить, ось ця половина дитини для діток. Вони будуть гратися всі тут. А, і залишила гриль та залишила цього гарбіча. Як тобі, Єфрем, подобається наша тераса? Гарно? М-м, він проснувся не в настрої. Так, пишіть, як вам, чи сподобалось, чи ні. А, не знаю, мені здається, все ж таки краще тут, а? А щоб лавка була ось тут. Тому що, ну, я як я її тільки не ставила, щось не підходить. А на ту сторону я винесла все ж таки. А, літо йде. А, і дитина буде гратися, тут буде чим йому гратися, варить, їсти навіть те все. Знаєте, як буде гратися? В хаті вже вона просто стояла, а зараз знову оце, оце побачив, що можна варити їсти. Клас. Так, ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.